Під покровом ночі влада знов вкотре озброєними військами і міліцією розігнала мирних протестувальників, тобто влада не бажає йти на контакт з людьми, не хоче чути наші звернення. Звичайно, ми повинні всі діяти, якимось чином долучатися. Тому є заклик максимальний до людей. Страйк в Тернополі продовжується. Я закликаю всіх людей стати на захист своєї честі, гідності, свого майбутнього. Ми повинні максимум їхати всі, хто скільки може, до Києва. Сьогодні, починаючи з 9 години, ми організовано будемо надавати автобуси, автомобілі і буси для перевезення людей до Києва. Запрошую всіх тернополян, всіх жителів області на центральний майдан, на театральний майдан. З 9 години будуть сформовані колони з автобусів, автомобілів, які будуть вести людей на Київ. Хто не зможе поїхати на Київ, має долучитися до мирного страйку тут, в Тернополі, на центральному майдані. Ми закликаємо людей покинути свою роботу, тому що сьогодні вони б'ють і виганяють нас на вулицях, завтра вони вірвуться в ваші квартири, повикидають з квартир. Тому що цей режим вже ні перед чим не зупиниться. Тому максимально запрошуємо всіх. Звичайно, ми, міська рада, забезпечить життєдіяльність міста, буде працювати в нормальному режимі транспорт, будуть працювати дитячі садочки, лікарні, будуть працювати школи, повинні працювати життєво необхідні підприємства, молокозаводи, хлібзаводи, все решта повинні долучитися до масових заходів.